У центральній частині міста на одній з найстаріших площ Чернівців планують збудувати підземне укриття, яке слугуватиме і паркінгом. Мовляв, це буде не тільки надійним сховищем для містян у час небезпеки, а й значно розвантажить центральну частину міста від автомобілів. Як до такої реконструкції ставляться буковинці та чи не вплине це на історичний ареал міста, дізнавалися журналісти ТВА. На театральній площі у Чернівцях планують збудувати підземне укриття. Його можна буде використовувати як паркінг на сімдесят місць, щоб розвантажити місто від автомобілів. Локацію обрали в центрі, оскільки там вкрай не вистачає як укриттів, так і паркомісць. Окрім того, що там повсякчас великий наплив чернівчан та гостей міста, поблизу ще й декілька навчальних закладів.
Це масштабно, йде мова про залучення коштів уряду, які виділяються гроші на, на побудову бомбосховищ. Чому саме мова йшла за театральну площу, то, то тому що в центрі їх катастрофічно не, не вистачає, із-за того, що там є учбові заклади, що на театральній площі є медичний університет, математичний ліцей, училище, і, і не вистачає. І тому це така ідея спільно з обласною адміністрацією. Якщо цей проект пройде, то ми зможемо розраховувати на підтримку уряду і на, на побудову бомбосховища в центрі міста.
Вартість будівництва невідома, оскільки для реалізації необхідно спершу виграти в урядовій програмі, потім замовлятимуть проєкт укриття. У навколишніх будівлях, зведених в австрійський та румунський періоди, якщо і є підвальні приміщення, то вони не розраховані на велику кількість відвідувачів, каже директор Центрального палацу культури Олександр Медей.
У нас є невелике тимчасове укриття, яке ми використовуємо під час повітряних тривог для того, щоб діти, які займаються, змогли перебути сигнали повітряної тривоги. Це пристосоване приміщення, воно невелике, там ми можемо розміщувати до шістдесяти дітей.
До такої ініціативи жителі та гості нашого міста ставляться по-різному.
Двома руками за.
Ліпше на воїнів дайте гроші.
Я думаю, що так, тому що це дуже потрібно. Ну, тому що тут багато батьків з дітьми гуляють, знаєте, старші якось не зважають на це увагу, але коли з дітьми гуляють, більше за них переживаєш. Я думаю, це дуже потрібно. І підземний паркінг було би непогано.
Це водночас і потрібно, але не знаю, чи доцільно це зараз, тому що укриття є, і, можливо, краще обладнати існуючі, ніж вкладати гроші великі зараз, в теперішній час, коли ці вони дуже потрібні на, на сході нашим бійцям. Ці гроші на дрони, на автомобілі, на все.
Ну, я коли прочитав буквально на днях цю інформацію, власне, я зрадів, тому що Ну, ми обмежені у проведенні заходів і таке інше, тому що має бути можливість під час повітряних тривог відвідувачам сховатися до укриттів. І якщо на те- на театральній площі це буде зроблено, багато в чому воно розв'яже і нам руки. Якщо таке буде на театральній площі, тут поряд і е, драматичний театр, наш центральний палац культури, це буде, ну, на, на, на мою думку, це буде чудовий варіант.
Підтримують таку ідею і автомобілісти, адже припаркуватися в центральній частині міста вкрай проблематично.
День дуже важко <laughs> припаркуватись, тому що потрібно зайти в кожен магазин фактично, то припаркуватись ніде. Десь машина залишається в одному місці і потім далі курсуєш пішки по місту. Бажано, щоб був якийсь паркінг. Чудова ідея. Навіть зробити платний і, і користуватися <laughs> на радість. Тому що буде більш розгружений центр міста, і не буде настільки закладений машинами, немає де пройти взагалі. Ні пройти, ні проїхати.
Водночас деякі мешканці цю ідею категорично не підтримують. Мовляв, такі архітектурні експерименти несуть загрозу для історичної спадщини нашого міста.
Я читала про таку ідею в Фейсбуці, але, чесно кажучи, я думала, що це якась, ну, не зовсім гарна, не зовсім гарний юмор. Гумор. Е, театральна площа – це окраса нашого міста, це зона, яка близько розташована до нашого університету, який занесений в ЮНЕСКО. І це, ну, це неймовірний витвір своїм дренажем, своїми інженерними комунікаціями, які знаходяться під землею. І е, ну, моє відношення вкрай негативне, тому що є багато місць. По-перше, в кожному з цих будинків є свої укриття, збудовані за час австрійського періоду, вони дуже потужні. І є багато місць, де можна в разі небезпеки сховатися.
До слова, це не перша реконструкція площі за останні сто років. Коли була остаточно завершена забудова площі, виявилось, що будівля театру, яка колись домінувала на Майдані, ніби розчинилася серед інших споруд. Тоді чернівецькі архітектори вирішили опустити середину площі на два з половиною метра, що надало всьому ансамблеві довершеності і оригінальності. А вже в часи незалежності у двотисячному році на театральній з'явилась туристична родзинка – Алея зірок. Тож чернівчани, з якими ми спілкувалися, сходяться в тому, що під час реконструкції вкрай важливо, аби архітектурний ансамбль історичної площі не постраждав. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня Т В А.